Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, я показувала, мене є відео, я обрізала дерева на початку серпня. І е, обрізала ось цю грушу. Це груша, е, на їй повинні були бути грушки лісова красуня, літні. Але так як я їх вчасно в червні, в кінці червня не обрізала, оці вовчки, так скажем, то е, тут зав'язались груші і мені їх не було видно. Е, три штуки всього-навсього. І е, зараз я вам покажу, вони повідрощували знову, де заклали, заклала груша оці буронічки. На слідуючий рік буде, мабуть, врожай, якщо <laughs> викликів погодних не буде на слідуючий рік, таких як цього року. Ось одна грушка, ось там ще одна грушка. Ось вона. І ось дивіться, як я обрізаю дерева на ось такі пеньочки, які будуть плодоносити. І разом з тим гілочки будуть облистлені в листочках. Ось, бачите? Трохи є іржа, але санітарна обрізка, вона дуже багато е, дає. Ось, бачите, це все я пообрізала на пеньочки. Ну, слідуючий рік буде знову. Знову оце. І ось ще одна третя грушка. І ось з пеньочків, бачите, скільки листочків. Воно все ще загоїться. Все буде добре. Друзі, ставте вподобайки. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей в наступних відео.